Яєчко гніздо звив. Собі галочку запросив, собі галочку запросив. Ой, ходи ж ти, галочко, зо мною.
Дорогі діти, шановні присутні, я від щирого серця всіх хочу привітати вас з наступаючим святом. Одним із головних християнських свят. Я хочу, так і готував, в коридорі казав, цей сонячний день, побажати всім нам добра і здоров'я. Дуже гарний е, слоган чи лозунг ми вибрали. Христос воскрес, воскресне Україна. Я не знаю, хто є автор, але настільки актуально, що додати до цих слів майже нема нічого. Дітям хочу побажати здоров'я, побажати успіху, добра. Е, традиційно бажаю, щоб вас оточили хороші люди у всьому вашому житті. А всім нам хочу побажати також добра і здоров'я і, головне, миру. Коли наступний раз зустрінемося малювати писанки в наступному році, щоб вже в Україні був мир. Святом! І готовий приступити як писанкар з вісьмирічним стажем до роботи.
Писанка – символ життя, радості, щастя, символ перемоги. Дарувати писанку означає бажати здоров'я, любові, щастя, миру.
Воно лопнуло.
Ми виготовимо сьогодні солодкий сувенір у формі писанки і прикрасимо його яскравими кольорами веселки.
Я думаю, що не вилазить, не вилазить. Там, видно, дирочки нема, бо я...